Привіт глядачам каналу Finance. З вами я, Олексій Козирев. Сьогодні будемо говорити на дуже цікаві теми. Перше, це е, будемо говорити про прогноз курсу валют в Україні на лютий місяць. Вже у нас закінчується січень. Ми записуємо цей ролик тридцять першого січня, вийде він першого лютого, і ви мене питаєте, що буде відбуватися з валютами у лютому. Ну і традиційно, друге питання, я дам ще окремий прогноз саме на перше, з першого по сьоме лютого, тобто на цей тиждень. Для чого? Для того, щоб розповісти вам про особливості цього періоду і на що потрібно обов'язково звернути увагу, щоб не втрачати кошти. Ви на каналі finance точка ua, ще раз нагадую, мене звати Олексій Козирев, я фінансовий експерт цього сайту. Задавайте нам питання, ставте лайки, хто ще не підписаний на наш канал, підписуйтесь. Чому? Тому що ми робимо дуже велику кількість цікавих програм, які якраз будуть відповідають на, відповідають на саме актуальні теми, які ви нам задаєте саме під цими роликами. Тому задавайте ці теми, задавайте питання, я буду на них відповідати. Ще раз нагадую, що записуємо цей ролик ми тридцять першого січня, вийде воно першого лютого. І так, питання перше. Прогноз курсу валют на лютий цього року. Почну я нестандартно, тому що я перше, що будемо говорити, це про зовнішні фактори лютого, які будуть впливати на курс валют в Україні. Перше. Ну, після січневих рішень Є Ц Б та Ф Р С Сполучених Штатів щодо збереження своїх процентних ставок, ставок на попередніх рівнях, тобто по Федрезерву я впевнений, що вони, нагадую, що ми записуємо ролик тридцять першого січня, і якраз саме сьогодні буде засідання Федеральної резервної системи Сполучених Штатів щодо відсоткових ставок. Але я впевнений, що ставки залишаться на тому ж самому рівні, тому, коментуючи зараз ситуацію на лютий, я брав до прогнозу те, що по Федрезерву теж ставки не зміняться. І нагадаю, що по Федрезерву вони станов-, будуть становити у лютому, і, як і раніше, п'ять ці-, від п'яти двадцяти п'яти до п'яти з половиною відсотків процентної ставки річних в них будуть. А по Є Ц Б ще двадцять п'ятого січня вони прийняли для себе рішення теж їх не змінювати і залишили базову ставку чотири з половиною відсотки річних, за маржинальними кредитними лініями чотири сімдесят п'ять відсотків річних і за депозитними лініями чотири відсотки річних. Чому це принципово? Тому що курс пари євро-долар, який в кінцевому варіанті впливає на курс євро в Україні, в кінцевому варіанті у лютому місяці буде залежати від стандартних економічних новин по країнам Євросоюзу та Сполучених Штатах. Ви можете, я раджу вам просто забити даже в Google, наприклад, там, будемо говорити так, календар новин, які, які впливають на курс євро чи долара, і ви побачите стандартний набір по кожному дню, що відбувається, які дані виходять. Для чого це потрібно робити? Тому що коли ці дані суттєво впливають на курс, наприклад, долара або на курс євро, то в кінцевому варіанті це відображається на курсі євро в Україні.
Е, крім того, хочу сказати, от, що просто практика показує, що якщо нічого іншого, підкреслюю, нічого іншого не відбувається, то якраз оці стандартні економічні новини по нашому календарю, по країнам Євросоюзу та по Сполучених Штатах, це в, в принципі дає коливання від одного до максимум полутора американських центів на євро, саме от по парі євро-долар. І в кінцевому варіанті, якщо екстраполювати це на Україну, то це буде в межах до тридцяти, від тридцяти восьми до п'ятдесяти семи копійок на євро в Україні, саме оці от коливання. Тобто, якщо ви бачите, що, наприклад, по тому ж самому календарю новин, що там дві-три новини в день, які суттєво впливають, а вони позначка обично червоним виділяються, або просто виділяються, що ці новини суттєво впливають на пару євро-долар, то ви можете для себе розуміти там приблизно ті коливання, які можуть відбуватися в цей день по євро відносно гривні. Ну, і єдине, що хочу підкреслити, що це от ці от коливання, вони відбуваються, вони більш-менш стандартні, якщо не відбувається екстраординарних новин, наприклад, на кшталт початку нових воєн, не дай Боже, або, наприклад, різкого зростання ситуації політичного чи економічного протистояння ключових економічних гравців, наприклад, того ж самого, та ж сама історія США, Китай навколо Тайваню. Тому, якщо дивитися за стандартними новинами, то я вже казав їх вплив, який є, але якщо, наприклад, відбувається щось таке, ну, будемо говорити екстраординарне, наприклад, чергове протистояння США-Китай, або то, що відбувалося в секторі Газі, коли, коли була, коли почалася війна Хамас-Ізраїль, або то, що відбувається в Україні, воно дуже суттєво неординарно впливає на ці ринки. Тому е, все це буде теж впливати на курс е, не тільки пари євро-долар в кінцевому варіанті, і, е, но і на пару е, євро-гривня в Україні. Друге, що теж впливає, це все ж таки по, ну, з міжнародних факторів, це політичне протистояння республіканців та демократів у Сполучених Штатах. Попередні президентські перегони вже в країні почалися в кінцевому варіанті в Сполучених Штатах, ну і рішення щодо міжнародної допомоги України з боку Євросоюзу. Хочу нагадати, що поки що там є проблема з виділенням цих п'ятдесят мільярдів євро, на які ми все ж таки розраховували протягом декількох років. І крім того, все ж таки від міжнародної допомоги від Сполучених Штатів. Зараз воно пробуксовує, про це потрібно говорити відверто. І, наприклад, той же самий Національний банк на своєму після останньому брифінгу, який вони робили по, будемо говорити так, по обліковій ставці, то той же самий Пишний говорив про те, що вони розраховують десь на отримання десь порядка тридцяти семи мільярдів доларів Сполучених Штатів в цьому році міжнародної допомоги, хоча раніше звучала цифра, наприклад, від сорока чотирьох до сорока семи мільярдів необхідної допомоги. Тому, якщо все ж таки будуть позитивні рухи в цьому напрямку, то гривня особливо нічого не загрожує, тому що зе ве ер зараз, нагадаю, у нас сорок і п'ять десятих мільярдів доларів.
Крім того, якщо наші чиновники будуть для себе мати розуміння графіку та обсягів отримання міжнародної допомоги і її сум взагалі, і якщо ці суми будуть достатньо, то в принципі вони можуть підтримувати таким чином курс гривні на внутрішньому ринку, ну, достатньо спокійно і стабільно. Чому? Тому що нагадаю, що зараз міжбанк наш в середньому десь там не більше двохсот мільйонів доларів в день, і при, на, і при цьому десь від сорока до сімдесяти відсотків цих продажів робить Національний банк, продаючи валюту і закриваючи дефіцит валюти на ринку, то ми розуміємо, що якраз його цінники і суттєво впливають в кінцевому варіанті на ціноутворення на міжбанківському ринку, і це опосередковано впливає і на готівковий ринок по валюті теж. Тому, ще раз підкреслюю, уважно дивимося за тим, що буде відбуватися з новинами по міжнародній допомозі, і поки що такого глобально критичного, якщо ця міжнародна допомога піде, я зараз для гривни не бачу. Ще крім того, що буде впливати, і я це в цей раз вніс не в внутрішні фактори, а в зовнішні, це зростання нашого експорту. Чому? Тому що зараз напряму воно залежить від кінцевого розблокування кордонів з Польщею та іншими країнами, тому що експорт зараз у нас іде більш автомобільною або є залізничним транспортом, а не морським, тому що ви розумієте і бачите, що зараз відбувається у той ж самій Одесі і з зерновим коридором. Тому в кінцевому варіанті основна частина зараз нашого експорту йде воно авто, автошляхом або залізницею. Тому нам дуже принципово потрібно для того, щоб наші міжнародні партнери, західні партнери розблокували наші кордони і дали нам можливість е, робити експортні поставки в тих обсягах, які може зараз робити Україна. І, і таким чином це збільшить потім е, отримання Україною валютної виручки в країну, ну і підстрахує гривню. Тепер переходимо до внутрішніх факторів. Ну, ситуація на фронті, ми це розуміємо, що тут це таке принципове основне питання. Друге, це кількість влучань ворога в інфраструктуру країни. Ми пам'ятаємо, що були, коли блекаути, у нас впадав і В В П, і було дуже велика кількість все ж таки додаткового навантаження на ту ж саму гривну на ринку. Ну, крім того, політичне та економічне рішення уряду щодо пожвавлення економіки країни в умовах війни. Ну, це таке питання дискусійне, тому що політично постійно уряд підвергає, підвергається критики саме стосовно його економічної політики. Тут дуже велика кількість об'єктивних є зауважень, є і політичне просто зауваження, є емоційне, але і дуже об'єктивних дуже багато питань до уряду щодо пожвавлення економіки. Тому з економічних рішень уряду і умов, що впливають зараз в кінцевому варіанті на ситуацію. Я б сказав так, все ж таки реальна ефективність запуску ринку землі для юридичних осіб. Нагадаю, що з першого січня вони можуть купувати в Україні вже землю. Друге, це платіжна дисципліна по виконанню платежів в бюджет від бізнесу за двадцять третій рік. Нагадаю, що звітність компанії подають до десятого лютого і, в принципі, у лютому вони розраховуються в кінцевому варіанті в основному з держбюджетом за двадцять третій рік. Крім того, це результати розміщення О В Д П Мінфіном на аукціонах у лютому. Зараз ви бачите табличку ставки О В Д П за результатами останніх аукціонів. Ви бачите, що дуже привабливі все ж таки відсоткові ставки. Нагадаю, що тут немає оподаткування. Тобто Мінфін бореться за залучення коштів клієнтів <clears throat> через первинний ринок, а вже на вторинному ринку вони ці О В Д П продаються фінансовими посередниками, і банками, і компаніями, продаються населенню. І, в принципі, ви бачите, що дохідність достатньо приваблива, але, підкреслюю, це первинний ринок. Тобто на вторинному ринку, ринку дохідність дещо нижча, але тут не пода-, немає оподаткування. Крім того, по структурі, ви бачите таблицю зараз на тридцять перше нуль перше двадцять четвертого року, це О В Д П, які знаходяться в обігу за номінальною амортизаційною вартістю. Ви бачите, що в основному все рівно поки що банки і Національний банк залишаються основними отримувач-, утримувачами О В Д П. А бажано, щоб це було більше населення, все ж таки було бажано і, ну, якщо помі-, помічтати зараз, там помріяти, то це і не резиденти. Хоча ми розуміємо, чому вони зараз так активно не вкладаються в О В Д П, у них дуже велика кількість резервів потрібно формувати під ці О В Д П наше. Тому все ж таки, будемо говорити так, джерелом основним для зараз продажу, продажу О В Д П залишаються саме кошти банків, саме кошти населення. І от якраз за ці кошти і зараз відбувається, ну будемо так говорити, боротьба нашого Мінфіну. У банків є зараз великий надлишок ліквідності в гривні, які можуть бути все ж таки частково направлені на придбання О В Д П. Ви бачите зараз обсяг операцій Національного банку з регулювання ліквідності банків, тобто купівля депозитних сертифікатів. Ви бачите, що суми не маленькі, вони значно перевищують триста мільярдів і доходять майже до чотирьохсот мільярдів. І частину цих коштів банки могли би ще додатково вкладати в О В Д П. Тому тут принципове питання, що, ну, будемо говорити так, все ж таки стимулювати їх вкладання саме в О В Д П, тобто в не кінцевому варіанті не емісійне фінансування нашого державного бюджету. Ну, е, і хочу сказати е, ще раз те, що я вже казав, що, наприклад, на тридцять перше нуль перше двадцять четвертого року кошти населення вже п'ятдесят сім цілих дев'яносто чотири мільярди гривень вкладені в О В Д П. Вони поступово зростають, не так давно вони були ще сорок чотири сорок п'ять мільярдів гривень. Тобто населення поступово цей інструмент вже використовує в своїй діяльності як інвести-, як інвестори.
От. Ну, що ще буде впливати ситуація, тут теж потрібно говорити, це все ж таки на економічну ситуацію в країні буде впливати і кількість наїздів на працюючий бізнес з боку правоохоронців та податківців. Ми пам'ятаємо недавні такі історії, які були з деякими нашими бізнесменами. Крім того, все ж таки ситуація з мобілізацією, тому що якщо буде дуже активна мобілізація, потрібно розуміти, хто буде працювати на цих об'єктах, і таким чином це теж буде впливати на економічну ситуацію в країні. Ну і хочу ще нагадати, що якраз у лютому депутати будуть розглядати перероблений проект закону, який в принципі впливає на мобілізацію, визначає її терміни і умови, і це теж впливає потім в кінцевому варіанті, варіанті на ринок труда і на ситуацію економічну в цілому. Вот. Ну, якщо от так подивитися, теж поговорити нормально, що ще впливає на ринок? Це то, що до тридцяти п'яти мільйонів доларів щоденно все ж таки наші співвітчизники використовують через картки за кордоном. Підкреслюю, це тридцять п'ять мільйонів щоденно, тобто майже мільярд за місяць витрачають наші ті біженці і то, хто їх з наших людей, хто зараз залишається за кордоном, вони там розраховуються валютою, потрібно закривати це тут гривню, тобто є відток так валюти. Крім того, ми е, розуміємо, що десь, <clears throat> будемо говорити так, від двох, біля від двох і одної десятої до трьох мільярдів доларів щомісячно витрачає зараз Національний банк зі своїх резервів для підтримання курсу гривні на міжбанку через проводячи свої інтервенції. І це теж все-таки впливає на, будемо так говорити, говорити, додає додатковий тиск на гривню в кінцевому варіанті. Чому? Тому що все рівно ми розуміємо, що інтервенції вони можуть бути тільки тоді, коли достатньо великий зе ве ер. Зараз зе ве ер у нас великий, сорок п'ять мільярдів доларів, тобто, при, то, що я вже казав, при міжбанку в двісті мільйонів доларів, Національний банк все це тримає під контролем. Але в кінцевому варіанті все ж таки, якщо дивитися глобально, то оці фактори вони більш негативно впливають на гривню. Чому? Тому що е, все рівно ми розуміємо, що поки Національний банк робить ці інтервенції, гривня тримається на нормальному рівні. Якщо Національний банк не став би робити ці інтервенції або робити їх буде в менших обсягах, то це буде призводити до девальвації гривні. Вот. Ну і ще у нас єдиний момент такий, я би хоч, хотів, хотів сказати, хотів сказати, що це все ж таки залишається різниця між курсом міжбанку та готівковим курсом по долару. Вона буде в межах у лютому від сорока п'яти копійок до полутора гривень в пікових ситуаціях стрибків котирувань на ринку. Я сподіваюся, що ці стрибки будуть меншими. І от і зараз перед вами якраз таблички, що відбувається. Готівковий ринок по долару та євро за останній місяць. Це перша таблиця ю ес ді. Друга табличка – це у нас що відбувається з євро. Тобто ми бачимо, що все ж таки йде деяке укріплення позицій гривні з початку місяця.
і відносно долара і євро. Ну і е, міжбанк за останній місяць теж бачимо все ж таки, що з деякими там стрибками, все решта, але, наприклад, з початку року все ж таки безготівковий долар поступово знижується, якщо дивитися на ці цифри. І та ж сама ситуація відбувається з безготівковим євро. Ми бачимо, що все ж таки, ну, більш, будемо говорити так, ситуація зараз на користь гривні. Тому, е, якщо навіть з врахуванням фактору війни, ситуація для гривні в лютому більш-менш все ж таки стабільна, у разі, якщо будуть позитивні рухи в частині визначеності з обсягами та графіками міжнародної фінансової допомоги. І це основне. На користь гривні у нас буде грати, якщо буде все ж таки і то, що я вже казав, буде, буде якісь позитивні новини, новини щодо стабільного та повного надходження міжнародної фінансової допомоги, високий рівень поки що зе ве ер і позитивні рухи в частині вирішення питання щодо отримання коштів від заморожених Заходом активів Росії на користь України. Ну і зростання експорту, то, що я вже казав. Ну і додатково все ж таки то, що обіцяє наш уряд, це все ж таки переход економіки на військові рейки зі збільшенням частки вітчизняного виробництва, ну і довіра населення з боку, з боку населення до гривні. Це то, що може, що буде впливати позитивно, особливо якщо у нас будуть позитивні новини, то, що я вже казав. Що може зіграти проти гривні е, у лютому? Це політичні та корупційні скандали. Е, крім того, затримка все ж таки, якщо буде затримка і далі продовжуватися фінансової, економічної та військової допомоги, особливо фінансової, е, тому що ми розуміємо, що у західних наших партнерів починаються вибори, і не тільки насправді у Сполучених Штатів, є ще моменти зараз по Європі, і це поки що пробуксов, ця пробуксовка, якщо вона і буде у лютому, або будуть негативні новини, то те, то те буде впливати більш погано і на гривню. Тоді, якщо дивитися об'єктивно на ситуацію, то мій прогноз по парі євро-долар на лютий двадцять четвертого року це коридор від одної цілої нуль сімдесят одної до одної цілої нуль дев'яносто восьми долара за євро. І тоді, екстраполюючи це на наш міжбанк, котирування долара в цей період будуть в межах від тридцяти семи двадцяти до тридцяти восьми десяти гривень за долар, а через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня, тоді курс безготівкового євро в той же період буде від тридцяти дев'яти вісімдесяти чотирьох до сорока одної цілої вісімдесяти трьох гривень. Це ми говоримо про коридори, які будуть по лютому місяцю на міжбанку. Тепер на готівковому ринку. Обмінники фінкомпаній і банки продовжують все ж таки в основному працювати в форматі забороту і виставляють спред в межах від двадцяти до тридцяти копійок на одну, до одної гривні по долару і від двадцяти до тридцяти п'яти копійок до одної гривні по євро. Найбільші спреди будуть тоді, коли будуть або більші ризики, або це такі будемо говорити, сіт, сі, такі, будемо говорити так, мережі обмінників, які якраз працюють з великим спредом, тому що вони, наприклад, в великих торгових центрах або в яких там бойких містах, і вони тоді, коли потреба в гривні більше, вони тоді занижують курс прийому, залишаючи курс продажу валюти на готівковому ринку на середньоринковому рівні. Таким чином у них спред збільшується і він може досягати от до одної гривні. Тоді, якщо будемо дивитися на ситуацію саме на лютий місяць, то коридор цінників купівлі та продажу за готівковим доларом в банках у лютому двадцять четвертому році буде, за моїм прогнозом, в прогно-, в коридорі від тридцяти семи двадцяти до тридцяти восьми вісімдесяти гривень. Підкреслюю, це котирування і купівлі, і продажу готівкового долара. А в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде від тридцяти семи гривень до тридцяти восьми гривень дев'яноста копійок за долар. Це котирування і купівель, і продажу протягом всього лютого. Котирування по готівковому євро в банках будуть в межах коридору купівлі та продажу у лютому від сорока цілих трьох десятих до сорока двох сорока гривень. Це по, в банках за євро. А в пунктах обміну валюти фінкомпанії цей коридор буде від сорока цілих сорока до сорока двох цілих тридцяти гривень за євро. Євро залишиться основним спекулятивним інструментом для заробітку на валютному ринку. Ну, ви і самі бачите, що коли йдуть коливання по парі євро-долар, я вже казав, від тридцяти восьми копійок до п'ятдесяти семи копійок, коли ці коливання, воно відображається моментально на готівковому ринку теж. В принципі, в мене по цьому питанню все. Якщо є ще додаткові питання по лютому, по прогнозу, задавайте в коментарях, я буду на них завжди відповідати. Ну і питання друге, це прогноз курсу долара та євро на період з першого по сьоме лютого. Перше, на міжбанку. Ну, я вже казав, що курс безготівкового долара на торгах, він буде продовжуватися залишатися заручником рішення Національного банку щодо виходу на вихід е, з інтервенціями по продажу долара. Ну і принциповим цим будуть їх якраз цінники. Е, я хочу сказати, що зараз Національний банк все рівно все ж таки закриває від сорока до сімдесяти відсотків від всіх продажів валюти на ринку. Нічого критичного зараз тут в цьому питанні нема, і при ЗВР в сорок цілих п'ять десятих мільярда доларів і двохстах мільйонах доларів в середньому максимум, будемо говорити так, обсягах міжбанків на день, то це не така принципова ситуація. Тобто Національний банк має всі зараз, будемо говорити так, важелі і інструменти для того, щоб тримати ситуацію повністю під контролем. Зараз перед вами динаміка офіційного курсу долара гривні до долара та євро, ви бачите динаміку, вона відображає, в принципі, дві речі. Коливання пари євро-долар на міжнародному ринку, коливання долара відносно гривні на внутрішньому ринку і просто перерахунок по коливанням пари євро-гривня, виходячи з цих попередніх двох, двох курсів. Зараз будемо говорити так, на готівковому ринку є поки що дещо укріплення, поступове укріплення позицій гривні як відносно долара, так і відносно євро. Якраз зараз перед вами дві таблички, ви бачите, що в принципі поступово, зможе там з якимись там стрибками чи похибкою, але все рівно поступово все ж таки, <clears throat> будемо говорити так, все ж таки гривня поки що укріплюється останні дні, це такий позитивний фактор для гривні. Крім того, наприклад, все ж таки ми розуміємо, що зараз активність клієнтів на міжбанку залишається не дуже високою, і, наприклад, з двадцять другого по двадцять шосте січня Національний банк продав чистими для підтримання курсу гривні на міжбанку, він продав всього чотириста двадцять один мільйон доларів. А з початку року він продав два мільярди чотириста п'ятнадцять мільярдів доларів. Тобто це не такі малі суми, але з іншого боку, я вже підкреслюю, що відносно при резервах сорок з половиною мільярдів доларів, якщо буде зрозуміло графік міжнародної поступлення міжнародної допомоги, він, він буде виконуватися, то у чиновників є всі важелі для того, щоб управляти, і всі інструменти для того, щоб тримати ситуацію під контролем без якихось там великих проблем. За моїм прогнозом, з першого по сьоме лютого Національному банку доведеться витратити не менше від чотирьохсот десяти до п'ятисот сімдесяти мільйонів доларів саме на покриття недостатньості коштів валютних на, через інтервенції, і ця сума не критична. Тому дії Національного банку, вони залишаться на цьому тижні основними курсоутворюючими драйверами для саме валютного ринку. І, в принципі, тут великих ризиків я зараз не маю. На готівковому ринку тут дуже такі, дуже відбуваються все ж таки цікаві події. З одного боку, все ж таки перевищення купівлі валюти населенням над її продажем в банках і в обмінних пунктах фінкомпаній, воно залишається і залишиться. Наприклад, зараз ви бачите на момент запису нашого ролика, тобто на тридцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року, як це виглядає. Ви бачите, що все рівно все ж таки от табличка якраз операції фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за тридцять днів, ви бачите, що все ж таки поки що, на жаль, населення більше купує валюту, ніж її здає в обмінні пункти. І в кінцевому варіанті, то, що я вже казав, зараз, от тридцять першого січня, у нас сьогодні буде засідання Федрезерву. Я свій прогноз вже казав, я вважаю, що вони не змінять свої ставки сьогодні.
Процентні. І, в принципі, до цього це зробив і Є Ц Б, він не знизив свої ставки і не змінив їх. І таким чином зараз все ж таки йде деякий такий мандраж традиційний перед рішенням Ф Р С Сполучених Штатів. Ви бачите, от зараз графік пари євро-долар на тридцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Ви бачите, от, що поступово все ж таки, якщо дивитися з початку дві тисячі двадцять четвертого року, то все ж таки долар поступово, ну, будемо говорити так, відвоює свої позиції, тобто євро дешевше відносно євро, відносно долара. Але це теж не критична ситуація, це, це такий просто тренд на ринку зараз. Але спекулянти сьогодні, от тридцять першого січня і завтра, першого лютого, на цьому ще будуть грати саме на рішеннях Федрезерву і основне на коментах Джерома Пауелла того, що відбувається і що основне, навіть що буде відбуватися, і як Ф Р С Сполучених Штатів вообще взагалі дивиться на подальший розвиток подій саме по своїх процентних ставках. Мій прогноз по парі євро-долар на перше сьоме лютого дві тисячі двадцять четвертого року – це коридор від один нуль сімдесят п'ять до один нуль дев'яносто один долара за євро. І тоді, якщо у період з першого по сьоме лютого дві тисячі двадцять четвертого року, за моїм прогнозом, котирування долара будуть в межах від тридцяти семи тридцяти п'яти до тридцяти семи дев'яноста гривень, це на міжбанку, то тоді через той перерахунок, що я казав, євро буде, безготівкове євро на міжбанку буде в межах коридору від сорока цілих п'ятнадцяти до сорока одного цілих тридцяти п'яти гривень за євро. Готівковий ринок. На готівковому ринку зараз поки що ситуація буде залишатися тою ж самою, що і є, що і була на попередньому тижні. Тобто у нас буде все ж таки спред від двадцяти тридцяти копійок до одної гривні по долару і від двадцяти тридцяти п'яти копійок до одної гривні по євро. Я вже казав, хто буде виставляти найбільше спреди в, в одну гривню. Це, будемо говорити так, ті, ті е, мережі обмінних пунктів, які будуть грати, особливо в тих містах, де маленька, маленька конкуренція, або, наприклад, є, спостерігається додатковий великий попит на гривню, то вони там просто на цьому дозаробляють, розширюючи спред. Але стандартний спред буде від двадцяти тридцяти копійок по долару і від двадцяти тридцяти до тридцяти п'яти копійок по євро. Це така, ну, стандартна ситуація. Тепер коридор цінників купівлі та продажу за готівковим доларом в банках буде в межах від тридцяти семи двадцяти п'яти до тридцяти восьми п'ятдесяти копійок гривень на доларі, а в обмінниках фінкомпаній в межах від тридцяти семи тридцяти п'яти до тридцяти восьми сорока п'яти гривень за долар. Щодо євро, то по готівковому євро в банках це буде коридор купівлі, покупок і продажів від сорока цілих п'ятдесяти п'яти до сорока двох двадцяти гривень, а в пунктах обміну валюти фінкомпанії цей коридор буде від сорока одної до сорока двох десяти гривень за євро.
На цьому в мене сьогодні все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь на наш канал finance точка U A, задавайте питання. Е, найбільш цікаві з цих питань я буду потім виносити в окремі випуски. Е, і обіцяю вам на них відповідати або під цими роликами, або вже взагалі для вас усіх, якщо ці питання будуть цікавими. Тому задавайте ці питання, якщо вони будуть цікавими, ви маєте шанс услиха-, послухати на них відповідь вже саме в цьому, в цих роликах. Ну і всім бажаю мирного неба над головою, все буде добре, все буде Україна.